Альтанки, футбольне поле та навіть озеро для риболовлі. Усе це розташоване на новій рекреаційній зоні в мальовничому розсаднику поблизу Березного. Це вже п'яте за рахунком місце відпочинку на Рівненщині, яке вдалося відкрити цього року. Основна вимога до них – доступність.
Це не тільки місце відпочинку, а місце спілкування, місце проведення тренінгів, проведення сімейного дозвілля жителів Березнівщини. Тому що ліс сьогодні – це переосмислення, це дбайливе ставлення до природи і те, що об'єднує.
Почали облаштовувати рекреаційну зону ще у вересні минулого року. Через війну доводилось ставити будівництво на паузу.
Час показав, що треба не чекати, а рухатися вперед і щось робити, щоб воно щось після себе залишити. Люди вже користувались, деякі приїжджали. Тобто, ну, це зроблено для людей, для того, щоб контролювати, щоб люди не йшли в ліс, то і шашлик не жарили, щоб потім лісники не бігали, не тушили його.
Відвідати цю місцину та відпочити зможе кожен охочий за символічну плату. Незабаром з'являться відповідальні, які й координуватимуть відпочинок.
Створюється тільки силами лісівників і коштами державних наших підприємств для того, щоб люди мали місце відпочинку, тому що ми розуміємо, сьогодні складний час і речі, але щоб їм було комфортно, щоб вони могли приїхати з дітками, сім'ями, відпочити.
Цьогоріч, попри підвищений попит на деревину, Рівненщина повністю забезпечена усім необхідним. Лісники обласного центру не тільки відкривають зони відпочинку та забезпечують сировиною область, але й активно допомагають деокупованим територіям. Окрім цього, передали понад 10 тисяч кубометрів матеріалів для укріплення окопів, бліндажів та опорних пунктів. Софія Капінос, телеканал ITV.